Вітаю! Я Олександр Лієв. Звертаюсь до комісії журналістської етики щодо матеріалу журналіста Яніни Соколової, який вона виклала 31 січня 2023 року. Цей матеріал стосується повністю мене. Цей матеріал побудований на фейках і брехні. Він спричинив суспільний резонанс, адже вона звинувачує мене в проросійських поглядах, нібито підтримки кримського референдуму. А все це на фоні того, що я працюю в Міністерстві оборони, на той момент працював в Міністерстві оборони та займаюся забезпеченням Збройних сил озброєнням. Розберемо це все по черзі. Перше. На цьому сюжеті, який ви зараз бачите, який використала Яніна Соколова, я даю коментар громадському телебаченню. Даю цей коментар 3 березня. Вже 5 березня цей сюжет був викладено в YouTube. Так ось, з великого коментаря, який тривав майже 15 хвилин, вона використала коротенький уривок, в якому я говорю.
То, что сегодня, я уверен, решит проблему, это легализация референдума, это удовлетворит всех.
Насправді, відрізано те, що я говорю далі.
У нас всего лишь один вопрос вынесен на референдум. Не два, не пять, как это показывают по каким-то странным для меня когда-то уважаемым каналам. Один вопрос о расширении полномочий. Так вот, это и есть предмет разговора.
Але важливо зауважити, що це все відбувається 3-5 березня. Нагадаю, що в ті часи відбувались такі події. 27 лютого з'явилася інформація в ЗМІ від парламенту Криму, що проголошений референдум. Питання, яке було винесено на референдум, в ЗМІ зазначалося лише одне. Формулювання цього питання було таке: «Вы за государственную самостоятельность АР Крым в составе України на основании договоров и соглашений». Мова йшла про повернення повноважень відповідно до Конституції Криму від 1992 року. Ця Конституція є складовою законів України, передбачена і згадується Конституцією України і є діючим чинним документом, який планувалось і пропонувалось наповнити змістом.
Саме про такий формат опитування під час референдуму я і говорив. Крім того, далі я говорю.
Легализация референдума, то есть организация его совместно с украинской властью, какая бы там она ни была, и расширение полномочий Крыма до уровня полноценной, такой, как она и была в Конституции Украины раньше, автономии.
Але вже 6 березня сепаратисти змінили суть референдуму, перенесли дату референдуму, наблизивши її з травня на березень, і опублікували зовсім інше питання на цей референдум, в яких вже стало передбачатися питання щодо приєднання до Росії. Саме в цей момент я заявив, що я проти такого референдуму, вважаю його нелегітимним, зібрав сім'ю і почав її вивозити з Криму на материкову частину України. Я ніколи не підтримував саме таке формулювання, що стосується приєднання до Російської Федерації. І саме у зв'язку з цим, в подальшому, неодноразово виступаючи в засобах масової інформації, я натрапив на заборону мені повертатися, в'їжджати в Крим. Сепаратисти рішенням парламентського органу проголосували за те, щоб заборонити мені в'їзд в Крим, і формулювання, яке вони зазначили, було саме таке. Его деятельность, его высказывания и практическая деятельность подвергает сомнению результаты референдума, принятое решение и федеральный конституционный закон. Саме так проголосували депутати-сепаратисти, і саме на підставі такого формулювання мені заборонили в'їзд в Крим. Цитату, яку я навів, вона опублікована на сайті журналістських розслідувань, який веде Валентина Самар. Саме її коментарі були використані в матеріалі Яніни Соколової, що підтверджує, що і Яніна Соколова, і Валентина Самар, яку використовували в цьому матеріалі, знали справжні мої мотиви, знали суть того, що я насправді коментував, і знали, що я ніколи не підтримував референдум, і це відомий факт, який підтверджується навіть самими сепаратистами. Наступне. Далі Яніна Соколова включає в свій сюжет коментар Валентини Самар.
Альтернативний або тіньовий уряд Криму, який очолював Володимир Казарін, і Алієв там був тіньовим міністром, не знаю чого. Вони особисто і давали інтерв'ю, і це зафіксовано дуже в багатьох джерелах. Вони влаштовували блокпости біля цих маяків, щоб їх не зайняли українські військові моряки.
Російські активісти протидіяли українським військовим морякам, які намагались увійти на територію маяків у Великій Ялті, Феодосії поблизу Генічеська. При цьому ЗМІ називають Лієва міністром чи членом альтернативного уряду.
Ця інформація розлетілася в подальшому заголовками, що Лієв перешкоджав діяльності ЗСУ. Такі заголовки розійшлися по багатьма ЗМІ, ви можете це бачити зараз на ваших екранах. Насправді це не відповідає дійсності. Я ніколи не перешкоджав діяльності Збройних сил. Ті пікети, які згадуються Валентиною Самар і Яніною Соколовою, були під час місцевих виборів 2006 року. Саме під час місцевих виборів був створений альтернативний уряд, який складався з опозиції до тодішнього кримського уряду. Ці події були частиною предвиборчих подій місцевих виборів 2006 року. Саме тоді на місцевих виборах, як агітаційний спосіб, була створена така форма, як тіньовий, або, як ще називають його, альтернативний уряд Криму. Це був опозиційний уряд на місцевому рівні, саме до місцевої влади в Криму. Очолював цей уряд Володимир Казарін, і базувався він на політичній силі, яка називається Народно-демократична партія України. Це абсолютно проукраїнська сила, яку очолював на той момент в Україні Валерій Павлович Пустовойтенко. Цей альтернативний уряд намагався не дати дестабілізувати ситуацію під час місцевих виборів і ставав між протистоянням з одного боку активістів проросійських, таких як «Руський блок», з іншого боку активістів, які прибули в Крим і намагалися дестабілізувати ситуацію, в тому числі на цих згаданих маяках. В будь-якому випадку всі ці заходи, які проводила партія НДП, в якій я і тоді перебував, Народно-демократична партія України, всі ці заходи були в межах чинного законодавства. Перешкоджання ЗСУ ні в якому разі там не відбувалось. Якщо б воно відбувалось, то це б стало б обов'язково матеріалами кримінальної справи. Ніяких кримінальних справ у зв'язку з тим порушено не було. Взагалі, навіть Зустрічей у нас з кимось, крім якихось політичних активістів, з кимось, хто намагався там потрапити на маяки і хтось їм би там не давав, таких зустрічей не було жодної. Фактично пікет – це було там 10-12 хлопців і дівчат. Один з них навіть був з гітарою, тобто це була така молодіжна акція, я тоді ще був трошки молодший, і ми проводили цю акцію в межах чинного законодавства. Але Валентина Самар разом з Яніною Соколовою вкладають мені в те, що я не говорив, що наша мета була перешкоджати саме Чорноморському флоту. Це є неправдою. І у зв'язку з тим, що ця інформація від Валентини Самар вже лунає не вперше, я проходив в Службі безпеки України поліграф. І на поліграфі саме таке формулювання мені також задавалось. Третє. Валентина Самар стверджує, що я покинув півострів у зв'язку з тим, що...
Після відставки в 2014 році, яку він пояснив тим, що він не відповідає тим критеріям, які потрібні в цей революційний час.
Але вона тут лукавить, адже є повна цитата, в якій говориться: «Я не соответствую тем критериям, которые становятся наиболее актуальными вот в это революционное время. И я ничего не делал и делать не пытался, чтобы соответствовать таким критериям». Так, ця фраза досить обережна, адже я ще знаходився в той момент в досить агресивному середовищі. Після цих слів я покинув півострів і сказав, що я по-європейськи готовий передати справи. Саме такі формулювання, саме такі цитати є в публікації тої самої Валентини Самар. Тобто це свідчить про те, що і вона, і Яніна Соколова знали про справжній мій мотив і знали про, в тому числі, справжню проєвропейську мою позицію. Четверте. Далі Яніна Соколова бере коментар у Ільмі Умєрова. Ільмі Ага я дуже добре знаю, він видатна людина, наразі він дуже хворіє, і, можливо, у зв'язку з цим його коментар був трошки дивним. Наприклад, Ільмі Умєров стверджує, що він знає про мою якусь активну участь в часи президента Мішкова. Президент Мішков, перший і останній президент Крима, був президентом Крима в 94-95 роках. Саме в цей період я проходив строкову військову службу в Збройних силах України та перебував в військовому містечку Макарів-1, що на Житомирщині.
Я не міг ніяким чином вести якусь публічну діяльність. Мені було на той момент 18-19 років, і це точно якась помилка. Якщо б Яніна Соколова звернулась би до мене за коментарем, звичайно, ми б в усьому розібрались, і цей фейк вона б не постила. Шосте. Далі Яніна Соколова стверджує про нібито зачистку інформації про якісь ордени, які я отримував від Росії. Ну, по-перше, ніяких зачисток я не можу робити, я не маю такого впливу на Google і на інтернет. По-друге, я не отримував жодних орденів від Росії. І взагалі жодних орденів в мене немає ні від кого. Саме статус орден у мене такого немає. Так, дійсно, у 2013 році, це був рік 400-річчя династії Романових, як і будь-який інший ювілей, ми намагалися залучити в будь-які дати наш туристичний потенціал Криму. І так як я працював тоді міністром курортів і туризму Криму, ми використовували цю дату для того, щоб спробувати залучити туристів із Британії. Тоді ми створили туристичний продукт для саме мешканців Лондону і презентували його в Лондоні в музеї Черчилля. Там були і представники громадянки Іспанії, пані Марії, яка себе вважає наслідницею Романових. Це її особисте якесь там бачення вважати себе наслідницею. Для піара з точки зору туризму це цікавий кейс. Для політики, на мою думку, це не має ніякого змісту. Або тоді, принаймні, точно не мало ніякого змісту. Трохи згодом, через декілька місяців, ця пані, громадянка Іспанії, яка народилася в Іспанії, приїхала до Криму і вручила мені подарункову медаль, яка є копією ордену Святої Анни. До речі, орден Святої Анни, повними кавалерами ордену Святої Анни є такі видатні постаті, як Кирило Розумовський, Іван Котляревський, Адам Казімір Чарторийський, Семен Кочубей та інші видатні постаті. Цей орден не видається і є зупиненим для видачі як державна нагорода саме після того, як Російська імперія здохла. Наразі для того, щоб це Підтвердити і про це нагадати, що орден, в принципі, є подарунковим. В той публікації, на яку посилається Яніна Соколова в Фейсбуці, я розмістив посилання на Вікіпедію, де і досі значиться, що цей орден, статус його, це нагорода, яка не видається. Разом з тим, Яніна Соколова в цьому відеоряді публікує і інші мої нагороди. В тому числі вона демонструє мою нагороду за заслуги перед ЗСУ, яку я отримав від головнокомандуючого Валерія Залужного. За мужність і самовідданість, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в умовах воєнного стану. Саме так записано в наказі головнокомандувача. Таким чином, Яніна Соколова намагається дискредитувати мою справжню нагороду, нагрудний знак, який я отримав за захист України. Наприкінці сюжету Соколова стверджує, що вона звернулася до мене за коментарем. Сюжет був опублікований ранком 31 січня. Ранком о 9 годині я отримав, ну навіть не отримав, а я потім побачив, що від неї було повідомлення у Фейсбуці. Так як ми не є друзями у Фейсбуці, це повідомлення потрапило в папку «Інші» записи на листування. То лише о 2 годині дня я побачив, що в цій папці є якесь повідомлення. Зайшов, передивився, там було написано те, що ви бачите на екранах, і я одразу, як ви бачите, відповів, як тільки це повідомлення побачив. Але сюжет на той момент вже вийшов. Навряд чи пані Яніна чекала саме мого повідомлення, і все свідчить про те, що сюжет був змонтований і зібраний напередодні того дня, коли він був опублікований. При цьому у Валентини Самар є мій мобільний номер. У Яніни Соколової є велика кількість наших спільних знайомих, у яких вона могла би попросити мій мобільний номер. В кінці кінців, мій мобільний номер згадується неодноразово і на моїй сторінці в Фейсбуці. Знайти мій мобільний номер дуже неважко. Але вона не зателефонувала і досі не зателефонувала, вже пройшов тиждень, я готовий був надати будь-які коментарі. Якщо б людина хотіла розібратися, то я готовий їй допомогти розібратися.
Наразі все це свідчить про те, що пані Яніна Соколова намагалася дискредитувати мене, дискредитувати Міністерство оборони. Для цього використовувала фейкові повідомлення, фейкову інформацію. Вона приписувала мені фрази, яких я не говорив. Вона приписувала фрази, які я говорив, до інших подій, до яких вони не стосувались. Все це є ознакою жорстких таких маніпуляцій, все це ще й в умовах воєнного часу є неприпустимим і неетичним, на мою думку, як для журналіста. На мою думку, такі дії порушують пункт 6 Кодексу етики українських журналістів, який говорить про наступне. Повага до права громадськості на повну та об'єктивну інформацію про факти та події є найпершим обов'язком журналіста. Пункт 8 Кодексу того ж самого. Редакційна обробка матеріалів, включаючи знімки, текстові заголовки, відповідність відеоряду та текстового супроводу тощо, не повинні фальсифікувати зміст. Пункт 9 того ж самого кодексу. Факти, судження та припущення мають бути чітко відокремлені одне від одного. Неприпустимо є розповсюдження інформації, що містить упередженість чи необґрунтовані звинувачення. Інформація, яку розповсюдила Яніна Соколова, містить всі ці порушення. Відповідна заява мною направлена до комісії через офіційні канали. Я прошу комісію розглянути і прийняти відповідні кроки.